От сидиш ти у пізню осінню пору за компом, посьорбуєш каву, жуєш печивко і скролиш інтернет. Ти недавно доєднався або хочеш доєднатися до україномовного аніме-сегменту. Тебе підсадив друг, подруга чи улюблений блогер на це діло. І перед тобою тепер постає питання, а де ж мені подивитися аніме українською? Хм, і справді, а де? Звісно ж, ти лізеш у YouTube із цим запитом, не у Google. Туди за цим йдуть тільки пусібої, які не знають, що таке страждання. Так от, залізти у YouTube, а там пару неконкретних відео і цей відос. Мій відос. Хочу привітатися, я аніукр, а ви знаходитеся на моєму затишному каналі, підписуйся, до речі. Я вже якось робив ґрунтовний відос на подібну тему ще на початку тяжкого і буремного дві тисячі двадцять другого року. Те відео зібрало аж двадцять одну тисячу переглядів, але зненацька його закенселив YouTube. Найвеличніша і найдемократичніша Friendly Family конторка, до речі. А зніс він відео, бо я допустився помилки, дурком був одним словом, позакидав під відео посилання на сайти з зеленим Роджером, якщо ви розумієте, про що я. Звісно ж, я врахував ці свої провтики і вирішив зробити ультра legalize відео, або не зовсім. Oh yeah. Тому багато чого буде по традиції зашифровано напівсловами, як у минулому відео. До речі, неймовірно дякую за актив і вподобайки під ним. Ви постаралися, і як бачите, YouTube його жорстко так зарекав, прям як Біллі своїх улюблених slaves. Тому друга частина жанрів буде точно. Також ще хочу подякувати моїм ультра-пультра любим донаторам. Ви даєте мені бажання і ресурси робити і покращувати мій контент. Також буду радий побачити і нові обличчя. Якщо захочете мене підтримати, всі посилання під відео. Продовжимо. Ну що ж, хочу я напевно почати з найвідомішого стрімінгу, генератора мемів і просто народну і по-модному diversity платформу під назвою Netflix. Ой, скільки ж радості, смутку і полихання пуканів невдоволених фанатів тої чи іншої адаптації книг, ігор чи аніме подарував цей стрімінг, неперевершені адаптації Зошита смерті, Відьмака та Ковбоя Бібопа не дадуть мені збрехати. Хоча хіба адаптація Ван Пісу мені сподобалася, однак це скоріше виключення із правил. Але ми зібралися сьогодні не про погане говорити, а саме про хороше. На Netflix є купа аніме, більшість, слава Богу, не авторські, а просто викуплені для поширення на своєму стрімінгові. Так от, є тут як і дубляж, так і українські саби, що слава Богу, таке рідко де трапляється якби. Вибір аніме доволі багатий, є як і хайпові тайтли, так і не дуже. Все на смаки кожного гурмана, як то кажуть. Але, як ви напевно чули, Netflix не безкоштовний. Він від чотирьох дев'яноста дев'яти до дев'яти дев'яноста дев'яти євро. Ух, вже ці приколи з копійками, він вас е, теж інколи бісить. Пишіть у коментарі. А от в православно-індуїстсько-рептилоїдських гривнях це сто дев'яносто одна та двісті вісімдесят чотири гривні відповідно. Якщо чесно, не так вже і багато підписка коштує, але як завжди є різні але. У вигляді бідної школоти або ще біднішого студентства, яке останню мівіну, заварену в чашці, досьорбує. А от про вихід для вас, мої любі друзі, я розповім трошки пізніше, обов'язково дочекайтесь. А також з мінусів платформи хочу відзначити не те, щоб і велику бібліотеку аніме. Звісно, у порівнянні з попереднім роком аніме стало тільки більше, і це, я думаю, не кінець. Так що оформлювати підписку чи ні, вибір лише за вами. В принципі, непоганий компроміс між грошима і якимись популярними тайтлами, які ви хочете залетіть, подивитися і типу і лівнуть. Так от, наступний наш Only Legally кандидат – це Crunchyroll. Якщо попередній кандидат більше по серіальчикам там різним, то Crunchyroll спеціалізується саме на аніме і манзі. З плюсів хочеться відмітити велетенський каталог аніме та манги, чотирнадцять безкоштовних днів для нашої любої бідоти. Радуйся, шкіла, радуйся, студентство. Вам дають спробувати заковтнути неймовірну кількість контенту за два тижні. По суті, можна сказати, що на пів шишечки дають куснуть, а там подумати, чи влізе більше. З першого погляду все здається ультратопово, ми знайшли того самого істинно народного кандидата, але ніфіга. У Crunchyroll дофіга і мінусів, головний з них це те, що Crunchyroll не зайшов на український ринок, а тому на ньому не те що озвучки, навіть укрсабів нема. Дивіться все, любі друзі, з інгліш-сабами. Блять. Каже нам Crunchyroll і махає ручкою. Також є у нього трабли із забордюрієм. Так, звісно, Crunchyroll наче припинив співпрацю з даб-командами болотяної умірації, але російський сайт нормально так собі ведеться. І навіть більше, якщо ви напишете в Google Crunchyroll з України, перше, що вам видасть, це саме російський сайт. І щоб перейти на English-версію, треба буде потанцювати ніфігово так з бубном. Звісно, я може туплю, і мені користувачі цього сайту все пояснять у коментарях. Наб'ють пику. Але, як на мене, це Аліс і звіздець, панове. Коротше, дивитися аніме тут – це рішення кожного. Моє завдання просто показати доступні варіанти. І якщо чесно, мене цей варіант не влаштовує. Ну і перейдемо, напевно, до третього варіанту, доволі легендарного і казкового. Жив собі хлопака у зеленому на імення Робін Гуд. Робив він справи для когось героїчні, а для когось лихі й беззаконні. Я, звісно, що засуджую про всяк випадок. Так от, він мені якось сказав на вушко, що якщо знайти величний ліс на імення Google і написати у ньому на великому дубові пароль аніме українською дивитись, не питайте, чого такий дивний пароль, сам не вкурюю, вообще, м-м, не шарю, то відкриється вам безліч криївок з українським аніме-контентом. Дивиться його там, йолки, не передивиться, так би мовити. Звісно ж, ви повинні прекрасно розуміти, що контент той не зовсім від Робіна, а тому йдіть і дивіться його на свій страх і ризик, мало ли які там вірусняки водяться. Також ще можна розказати про різні підпільні фандаберські загони того самого зеленого Робіна в Телеграмі, які або поширюють там хендмейд контент, або просто збирають все у купу для комфортного перегляду. Там вже щось знайдете і для себе. Я робив якось давно відосик про них, звісно ж не всіх, тому все у ваших руках, шукайте те, що вам буде до смаку на телеграм-просторах. Підводячи підсумки, хочу сказати, що з Only Legal контентом україномовному глядачеві, м'яко кажучи, Жутнувато. От особисто б я, якщо б умовний Crunchyroll офіційно зайшов до України, робив би повноцінний дубляж і саби, я б став одним із перших, хто б на нього підписався і топив би підписуватися інших. А з тим станом справ, що зараз, це сумно. Я хочу платити за якісний україномовний контент, а не за English саби чи за танці з бубнами. Я думаю, ви мою думку зрозуміли. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте гривнею З С У. Всім до зустрічі, всім па-па!